Друзі, вітаю! перше березня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, хотів би вашому, вашій увазі представити сьогодні новий товар, який з'явився у нас в Україні. Це е, мисочки для виводу бджолиних маток. Е, вони мають своє названня, вони мають названня маткарь, е, і вони сумісні з системою Nikot. От бачимо, як це виглядає в касеті. Ми тут поклали половину Nikot, а половину цих мисочок. Також ми е, ну, от склали декілька е, цоколей, не, не, не цоколей, а мисочка тримачей, для того, щоб ви подивилися, як воно виглядає на тримачах. Е, як вони виглядають, от, наприклад, в масі. Е, всі ми звикли, що никотовські мисочки, вони мають характерний такий дзвон. Бо вони зроблені з якісного матеріалу, вони зроблені по якісній технології і тому подібне. Друзі, цей продукт нічим не відрізняється, він теж зроблений з такого ідентичного матеріалу і також зроблений по е, крутій технології. Тут головний аспект який, бо хтось скаже, для чого, якщо вже є. Е, просто, все дуже просто. Задача була зробити е, доступний товар. На сьогоднішній день в інтернеті такі мисочки можуть коштувати і гривню, і гривню п'ятдесят, і навіть в декотрих інтернет-магазинах до двох гривень. Буду з вами відвертий, я як почав з ними користуватися, я б уже до воскових не вернувся. Навіть якщо от вони стоять гривню, я би все рівно їх купляв, так як це дуже облегчає е, тот, тот процес роботи, котрий приходить одновременно в один період часу, і якщо його можливо чимось зекономити, а сім місячками ви економите той час, в будь-якому випадку я би користувався ними. Ну, а зараз з'явився новий товар, він е, настільки же крутий, як і цей. Но ціна в нього зовсім інакша і зовсім е, цікава буде для бджолярів. Е, вони, бачимо, що звернули увагу, вони зроблені іншого кольору. Вони зроблені іншого кольору, хоча на просторах інтернету є багато копій, е, котрі е, нікотовські. Є і, наприклад, там і турецькі, по-моєму, і дніпропетровські, і ще якісь, вони всі зроблені коричневого кольору. Тут задача сразу стояла, щоб потім не спекулювати, щоб відразу е, був свій колір, котрий буде відрізнятися від всіх інших, і е, ну, щоб було сразу зрозуміло, що за місочки. Колір буде вибратий синій. Коротше, який синій? <laughs> Буде завтра, можливо, і жовтий. Ну, це так, це робиться для того, щоб було доступно бджолярям. От зараз доступний колір вийшов синій. Якщо завтра буде доступний колір, скажімо так, якийсь червонуватий, можливо, вони стануть червонуваті. Тут задача йде у удержання ціни і якості, самої якості. По якості, ну вони, якщо отак прямо взяти і дивитися, Вони ідентичні. От настільки хто щупав, наприклад, цю, цю мисочку і цю мисочку,
Постав на стіл. Видно на столом. Угу.
він має різницю, якщо брати нікотовську мисочку і брати якогось інакшого виробника, якусь, скажімо так, копію. І там відразу замітно якість і тому подібне. Якщо взяти ці дві, зрозуміло, що як це якість, так і це якість на вищому рівні. Ці мисочки розроблялися доволі довго, почти цілий рік. Прошлий рік в кінці сезону ми встигли їх ще іспитати. Ми вам демонстрували, показували. Прийом таких мисочок, ну тут опять, друзі, прийом. Е, у якогось бджоляря, маткаря прийом е, по якимось причинам поганий. І заміна мисочок не завжди приведе до бажаного результату. Потрібно спочатку знайти причину, яка у вас, е, по якій поганий прийом. При правильному підході, при правильній роботі цей, ці мисочки будуть давати вам стопроцентний прийом. І все. Як ці дають стопроцентний прийом, так і ці будуть вам давати стопроцентний прийом. В нас він є. Це, ну, декотрі люди користуються цими мисочками або якимись інакшими, роблять двойні закладки, мажуть їх медом, перекладають маточне молочко. Я говорю о обикновенної одноразовій перекладці в сухую, де ви берете від із сота е, лічинку з маточним молочком за допомогою якогось шпателя, ну в нашому случае це китайський, так як він дуже гарно переносить і лічинку, і маточне молочко, кладете все. Якщо в процесі перекладки е, ви не повредили лічинку, значить прийом буде гарний. Так як в спішці буває. Ми, якщо робимо прививку, і, грубо говоря, там із ста прививок в день, у нас можливо бути дев'яносто п'ять прийнятих маточників. Ці п'ять, це по причині, можемо банально, от у нас може бути ряд, грубо говоря, мисочок приліплений, ми можемо перекладати, одну можемо пропустити в спішці.
Так, кілька раз так було.
Да. Так що тут, якщо ви робите все вірно, туди і буде якісний результат. Так, далі. Які є е, нюанси? Е, якщо отак прям звернути увагу, у цих мисочок є невеличкий відтінок. Одні чуть темніше будуть, одні чуть світліше. Е, цей, цей недолік можливо устранити за рахунок удорожання собівартості і конечної е, ціни на продукт. Полінка прийшла нам мішати. Полінка, біжи.
Я не хочу мішати, я хочу марки.
Е, так що вирішили, наприклад, на це не звертати увагу, так як нас, наприклад, це влаштовує і розуміємо, що це на скорость не впливає. Різниця е, невелика, є світло-синє, є трошки темніше, е, темніше трошки синього. І також буває, наприклад, якщо станок робив якісь одні деталі, а потім переналаштувався на це і у нього був інакший колір, можливо, пару мисочок якогось інакшого кольору теж можуть попастися. Так що на це не звертаємо увагу ми і Ну і якось так. Друзі, а тепер саме цікаве, ціна. Так як саме великий аргумент був зробити якісний товар за доступну ціну. І так, що ми маємо? Ми маємо деякі види упакувань. Поліночка, біжи.
Я хочу маки.
Деякі види...
Зараз, Поліна, почекаєш.
Іди, біжи, зараз прийдеш.
Маки.
Біжи.
Это мне пакет.
Да. Деякі види пакувань. Так, ми відразу упакування зробили, ну, доступною. Так як, наприклад, у Nikot, наприклад, упакування при опті це двадцять п'ять тисяч мисочок. Не кожному маткарю, далеко не кожному маткарю потрібна така кількість. Далеко, далеко, далеко не кожному. На рік я маю в виду. Машенька мені тут машить. Е, далеко не кожному маткарю повинна така кількість. А от, наприклад, десять тисяч штук, така кількість, скоріше за все, е, нужна багатьом маткарям. Якщо він навіть не всі використає, е, то трошки ся лишить. Ну, к чому веду? Зробили, зробили фасування, от перше, це на опт. Е, тут десять тисяч штук. Ну, це з цієї коробки висипано. Так, є друге упакування, але це вже е, йде, скажімо так, е, для розниці. Є упакування двісті штук. Наприклад, от в цьому ящику теж десять тисяч штук, е, но по двісті розфасовані. А от є такий як, якоби обозначення, мисочки для виводу маток, е, маткарь, сумісні з системою Nikot. І написано, що двісті штук. Тут продемонстровано, от як це виглядає. Ну, по великому рахунку, все дуже просто.
Угу.
І тут е, друге упакування, котре має п'ятсот мисочок. Е, це для чого взагалі таке розпакування? Бо, наприклад, такі упакування, ну, невигідно посилати на е, нову пошту, наприклад, якщо хтось хоче взяти на пробу. Так як е, ну, це дешево, а нова пошта візьме з вас в два рази дорожче, чим це коштує. Це було зроблено для того, щоб е, ну, у нас є бажання е, по максимуму розпространити ці мисочки по магазинам, які бувають у вас в місцевості. Якщо ви дивитесь нас, якщо у вас є магазинчик, ви зацікавлені в е, цій продукції, продавати у себе в магазині, можете звертатися до нас, ми можемо це допомогти. І це для чого? Наприклад, людина хоче попробувати, щоб не переплачувати на пошті, а він міг купити у себе в магазині. В магазині, звісно, що вони, мабуть, будуть трошки дорожчі, ніж у нас, але вони, скажімо так, вам не треба буде платити за доставку. Вот така вже уфасовка, ну таку вже уфасовку, грубо говоря, можна послати і по новій пошті, і, ну, по Укрпошті, не так уже, скажімо так, обідно. Но все рівно, це теж буде, будемо старатися, щоб було в магазинах, та й все. Так що, друзі, тут десять тисяч, тут десять тисяч і тут десять тисяч. Значить, ціна. Друзі, ціна такого ящика чотири тисячі гривень. По сорок копійок одна місячка виходить.
чотири тисячі гривень. Якщо розпаковане, по п'ятдесят копійок. Все дуже просто. Тут двісті штук по п'ятдесят копійок, сто гривень коштує е, такий упакунок. Цей упакунок стоїть двісті п'ятдесят гривень. Декотрим бджолярям, наприклад, такого упакунка з головою хватить на рік. Так що двісті п'ятдесят гривень взяли, воно у вас в пакетику, скільки вам потрібно, зробили, використали, склали, воно завжди стоїть під руками, і ви в будь-який момент можете зробити собі перенос лічинок, а не бігати, думати, де взяти якісь мисочки. Так що, друзі, для магазинів є ще інакша ціна, але це вже для магазинів, так як вони будуть оптовими купцями, і ще є невеличка знижка. Кого буде цікавити з магазинів, можете самі звертатися. Якщо самі не звернетеся, рано чи пізно ми все рівно позвонимо вам і будемо пропонувати е, цей товар. Так як цей товар дуже якісний і він в будь-якому випадку потрібен, щоб е, продавався і бджолярі могли, скажімо так, доступно мати якісний товар. Все, друзі, тут додати більше нема що. І ще раз продемонструю, як це виглядає на, на касеті, як це виглядає на, на як, тримачах. <coughs> І ще раз продемонструю, як вони упали. Як вони дзвінять, що одні, що друге. Якість дуже гарна, <coughs> а ціна доступна. чотири тисячі гривень ви взяли собі, якщо ви маткар, такий ящик, і скоріше за все вам цього буде <coughs> з головою на цілий сезон. Все, друзі, додати тут немає більше чого. Кому потрібно, можете звертатися за любим <coughs> розфасуванням. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!